Тому прийде день П'ятидесятниці, випрошуйте, випрошуйте, не просто будьте присутні у храмі, випрошуйте благословення, щоб не намарно був проведений час. Просіть і дасться вам, випрошуйте і отримайте благословення. І це благословення ви відчуєте. Якщо будете просити щиро, відчуєте. Якщо прийдете постоїте, то буде, залишиться тільки пам'ять і візуальне сприйняття, як було гарно. Так, буде гарно, але чи буде вам добре? Залежить, як прийдете на свято, як вдягнетесь, який рано настрій буде, як вийдете, про що будете думати по дорозі, коли будете йти до храму. Це особливий день, а престольне свято – надособливий день. Особлива кількість благодаті Святого Духа сходить на храм, де святкується престольне свято. Не, про, не прозівайте оцих благодатних дарів Святого Духа. Ми свято організуємо, і гості будуть, і все те, що належно, ми організуємо. У вас персонально повинні бути в гості, в кожного. Якщо це свято, то це радість. Якщо це радість, нею треба ділитися. І закускою теж. Треба ділитися. Тому хай ваша радість буде повна.